Сьогодні поговоримо про квасольку. Так, так, саме про квасольку. Як же ми її висаджуємо і з якою метою використовуємо? Звичайно, традиційно це вживаємо на їжу. Досить велика, гарна, різнокольорова, чорна, рябенька і біла, дуже велика квасолька, яку використовуємо для приготування різних страв. І не тільки. А ще ми її ось так розмістили з іншою метою. З якою, запитаєте ви? Зараз і розкажемо. Довжина нашої грядочки з квасолькою досягає сорок метрів. Ось можете бачити, яка грядочка квасольки. Так, тут посаджена вона у два ряди на тичках. Ось можете бачити, два рядки. На кожну тичку накручується порядку десь чотири висаджених квасолинки. Отож, так ми висаджуємо і висаджуємо її за теплицею, можете бачити. Тому, коли сонце повертається після обіда, вся частина цієї теплиці затіняється нашою квасолею. Отож, не тільки їмо, а ще й використовуємо замість сітки затінялки. Отож, економія. Правда, треба трошки попрацювати, поки її висадити та забити ось такі тички. Але поки що ось так. Тобто і квасолька, і затінялка для нашої теплиці. Та не тільки тут затіняємо. Зранку ви можете бачити, тут і з іншого боку, тут у нас висаджена полуниця, вона теж отримує затінення від нашої квасольки. Отож, замість затіняючої сітки квасоля, яка плететься. Достатньо гарна, велика, різнокольорова. Та ще й використовуємо для затінення як полуниці, так і теплиці. Висаджуємо квасольку та використовуємо за різними призначеннями. А ви так робите? Ви висаджуєте таку плетючу квасолю? Як висаджуєте ви? Чи виконує вона у вас роль затіняючої сітки? Поділіться, нам буде цікаво теж.